Максим Анатолійович, да.
Максим Анатолійович, дуже приємно.
Я вас слухаю, пояснюйте.
Ні, не потрібно.
Чого?
Я нічого розказувати не потрібно.
Якщо, якщо ви дієте в рамках діючого законодавства, якщо ви не обманюєте людей, чого ж ви тоді ховаєте свої обличчя від камер? Я вас слухаю.
Взагалі-то ми. Хорошо. Що? Що ви хочете?
Розповідайте. Ну ви ж хотіли мені розповісти, хто ви, що ви, розповідайте.
А що розповідати? Ну, займаємося рекламою.
Ну, що це за акція? Як реклама?
Це не акція.
Ну, реклама, <laughs> реклама це коли ви рекламуєте, а не тоді, коли ви продаєте комусь щось. Якщо ви комусь щось продаєте, ви повинні видавати чек. Ви, ви, ну, видаєте чек?
Який чек?
Не надаєте чек. Чому?
Мужчина, господи, все.
Що мужчина, господі? Підійш, підійшли? Ні, ну як це до побачення? До побачення вже не буде.
Пішли.
Ні-ні-ні, ні, ні. Чого ж пішли? Ребята, ну чого ви стісняєтесь на, на камеру подивитися? Чого ви соромитесь? Якщо ви не обманюєте людей, чого, чого ви стісняєтесь?
От дивіться, що я соромлюсь, дивіться, я вам розкажу на свою точку зору, дивіться, я, я підійшов, от до вас хлопець підійшов, правильно, запропонував вам.
Так.
Ми вам нож до горла приставляли, ми вас
От він вас, він, він вас, от він вас
Ні,
змушували.
вимагає, дивіться, це, це по, по...
ні. А я вам пояснюю, що якщо ви, <laughs> якщо ви продаєте комусь навіть ці пробники, або берете, ви берете, ви берете у людей гроші.
Ви, м- ми вимагали. Ми не продаємо, ми рекламуємо, ми нікого не змушуємо.
Якщо ви берете у людей гроші,
Ми не нарушаємо адміністративного права. Я знаю правила.
на підставі якої акції ви дієте і ваші діючі документи?
Це не акція.
А як це називається?
Пішли.
Як це називається? Кажіть, чого ви? Чого ви тікаєте взагалі?
Я не тікаю.
Поясніть, поясніть, чого ви тікаєте.
А що ви, як мала дитина, зараз знімаєте на.
Я не мала дитина, я маю право в громадському місці фіксувати будь-які адміністративні правопорушення, які е, проходять.
Ну, е, ну взагалі-то, якщо ви нормально.
Ну, якщо ви, якщо ви нічого не порушуєте, якщо ви дієте на підставі дійного чи, чи...
А я не люблю камер. Тим більше так е, прицепилися як реп'ях.
А до чого це? Ви знаходитесь? Як це я причепився? Мені цікаво.
Ну, цікаво, добре.
Так. Ви ж кажете, що ви нічого не, не, не порушуєте. Чого ви тікаєте?
Ну а що ми порушуємо? Да, я
Що ми
Як це,
тільки, ну я йду, я
порушуємо?
як це?
йду на остановку.
Стаття сто шістдесят, часть перша.
Ви, ви, ви здійснювали продаж пробників.
І що?
На підставі чого?
Порушуємо?
Якщо ви їх продаєте, ви повинні надати чек.
Який чек?
Ви обманювали тупо людей, а тепер, а тепер тікаєте.
Кому, кому ми продаємо? Кому? У вас є свідки взагалі. Ми займаємось рекламою.
Ребята, ви мені їх чуть не продали.
Рекламні образи.
Ми не продаємо. Це головне, да.
Що, серйозно? Да, молодці.
Продавці на ринку сільодкою торгують.
Да. А, а, ви, а ви рекламуєте, да?
Да, ми
Десь понабирали халявних пробників і впіхуєте народу. Ось в чому, ось в чому питання.
Ну, добре, якщо у вас є свідки взагалі, що ви до нас хочете?
Та тут, ви мені чуть не продали, чуєте, що прикалуєтесь. Приїхали мені в город, тут розповідаєте, що ви круті чи що.
Ми нічого вам не розповідаємо.
Ну так а що ви думаєте?
Ні, ну якщо ви вважаєте себе таким. Ми лічно не ва- Я особисто не вважаю вас таким.
Ні, так, ні, так по вашій поведінці, по вашій поведінці. Ну, по вашій поведінці мені здається, що так воно і є.
Чому?
А? Ну а чого, чого ви в Славутську не впарюєте цю систему свою?
А чому так вас? Так ми по всьому, по всій Україні їздимо.
А, тобто везде, де ведутся, там и зарабатываем, правильно?
Що ведуться? Ми нікого не заставляємо нічого брати, правильно?
Боже, ми вам хамим, скажіть. Ми щось порушили?
Нет, не хамите.
От.
Так а чого ви тікаєте, якщо ви не порушили нічого?
Ми не тікаємо, ми йдемо.
Ну, куди ви йдете? Я з вами піду, мені теж, мені.
На зупинку.
Ну, будь ласка, я з вами пройдусь. Мені просто-просто цікаво, та й все. Тим паче, що і ви, і я знаходимося в громадському місті.
Ось.
Молоді люди, знаєте, як я це відео назову? Проганяю шахраїв з рідного міста.
Хорошо.
Ну, якщо ви так вважаєте.
Ну так а як по-другому? А куди ви сідаєте? А куди ви сідаєте? Ребята, це, це транспорт на ГОК.
За це.
Він не їде на Кременчук.
А? А на який Кременчук?
Він на Кременчук не їде, це, по- це по місту.
А мені.
Це по місту. Чого ви тікаєте? <clears throat> Продайте пару пробників, ребята. Ребята, продайте пару пробников. По- э, Кстати, почем они стоят, ребят?
Вот ще.
По тисячі гривень? Ну давай я один куплю. Чек мені даси?
Наталя Михайловна.
Що, серйозно, і чек дасиш? Ніфіга собі. Це у вас кн- кн- книга, книга, книга учета?
Ні, це блокнот, простий блокнот, во.
Ні? Відкривай, показуй, що ти? Не, не соромся, що ти?
Що? Блокнот як блокнот.
А що там записували? Кого записували?
Це мій блокнот.
Твій блокнот?
Мій личный блокнот.
Запи- записували, кого гроші брали.
Кременчуг есть желающие по цене маршрута?
Їжджайте.
Та ось прицепилися.
Все нормально. Не чіпай, не чіпай, це мої особисті речі, не чіпай.
Що ви робите? А чого ви нас?
Я тебе не чіпаю руками, не чіпай мої особисті речі.
Ну так дайте і нам.
А чого ви тікаєте? Ви обманювали людей, тепер тікаєте.
Боже, хто тікає?
Вам не соромно, ні? Вам не соромно?
Ідіть сюди. Нам не соромно, ми адміністративного правила не порушували ніякого.
Помашите ручкой.